Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами далі розглядати приклади з підручника Істер математика 10 клас. Ми з вами розглядаємо розділ 1 функції, їх властивості та графіки і перейшли вже до другого параграфу монотонність та неперервність функції, парні та непарні функції. І так, з другого параграфу сьогодні ми розглянемо приклади 2.20, 2.22. І так, вперед. Приклад 2.20. Необхідно знайти проміжки зростання і проміжки спадання функції і задані дві функції. Почнемо з першої. Перша функція має вигляд х квадрат мінус 2х. На що схожа функція? Ну, зараз по ходу ми подивимося і подумаємо, як же знайти ці проміжки зростання і спадання функції. Взагалі-то можна побудувати графік функції, тобто брати точечки монотонно, там 0, х 0, 1, 2, 3 і так далі. І потім по графіку визначати, на яких проміжках функція піднімається, тобто зростає, на яких опускається, тобто спадає. Але подивіться, якщо глянути на вигляд функції х квадрат мінус 2х, то вона схожа на квадратичну функцію, а тобто на параболу, тому що вона підпадає під вигляд якби y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Просто це, подивіться, тут немає. Тут є тільки коефіцієнт х квадрат і якийсь коефіцієнт х, а це просто дорівнює нулю. Тобто для нашої функції коефіцієнтом а дорівнює одиничка, коефіцієнтом b дорівнює те, що стоїть біля х мінус 2, а це просто немає, тобто дорівнює нулю. І тоді в такому випадку ми можемо не будувати весь графік, шукаючи багато точок, а визначити координати вершини параболи. Ми знаємо формулу, по якій це можна зробити. Формула така: х0 дорівнює мінус b на 2а. І тоді, вже визначивши вершину, ми можемо <clears throat> сказати, де знаходиться вершина параболи і як вітки розміщені вгору чи вниз, і тоді можна визначити дуже легко проміжки зростання і спадання такої функції. Так от, х0 дорівнює, дивіться, підставляємо, мінус залишаємо, замість b підставляємо мінус 2, а внизу у нас в знаменнику 2 помножити на а, тобто на одиничку. Підставили. Тепер мінус і мінус дає плюс, і тобто це 2 поділити на 2, тобто 1. Ну і знайдемо ще координату y для цієї координати х, тобто для вершини. Для цього у нас є функція, ми в неї вже підставимо готовий х, тобто це буде 1 в квадраті, мінус 2 на 1, тобто 1 мінус 2 мінус 1. А отже, ми можемо побудувати графік функції. Ми знаємо, що це парабола гілками вгору. Чому? Тому що біля х квадрат число більше одинички, ну, більше нуля, я вибачаюсь, додатнє, тобто одиничка, а значить гілки вгору. І координати нашої вершини – це по х одиничка, ось ми відступили, по y мінус 1. І от відносно от цієї вертикальної лінії, яка проходить через х дорівнює одинички, у нас Парабола симетрична. Але нас не цікавить графік, нас цікавлять проміжки зростання і проміжки спадання функції. А оскільки ми знаємо, що вершина параболи – це одиничка, і гілки вгору, то спочатку ми опускаємось якби до точки мінус 1 по графіку, а потім піднімаємось. Тобто ми можемо записати, що функція спадає, подивіться, спадає, значить, кожному наступному значенню х більшому буде відповідати все менше, менше, менше значення y. До точечки 1, тобто на проміжку х належить від мінус безкінечності до одинички. Ось вона, до одинички. А далі що відбувається? Дивіться, з кожним наступним наступним значенням х y зростає, тобто наша функція зростає при х, який належить проміжку від одинички до плюс безкінечності. Далі. Тож, те ж саме завдання, тільки друга функція. Подивіться, тут уже ми швидше підемо. Дивіться, y дорівнює мінус х квадрат плюс 4х мінус 1. Знову ж таки, який вигляд функції? Ця функція представляє собою квадратичну функцію, тому що схожа на y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Тільки треба правильно виписати наші коефіцієнти. Випишемо. Дивіться, для нашої функції a дорівнює мінус 1, мінус 1 начебто стоїть біля х квадрат. Далі b дорівнює 4, і це дорівнює мінус 1. Визначимо <clears throat> вершину параболи і пам'ятаємо, що графік функції буде тут представляти параболу, яка розміщена гілками вниз. Чому? Тому що а, коефіцієнт, який стоїть біля х квадрат, менше нуля, тобто від'ємне значення говорить про те, що гілки будуть розміщені вниз. І так, визначимо координати вершини параболи. Формула х0 дорівнює мінус b на 2а. Тоді підставляємо, дивіться, мінус залишаємо, замість b 4 поставили. Далі поділити на 2 помножити замість а мінус 1, ось воно. І мінус і мінус дає плюс, 2 ділимо на, ой, тобто 4 ділимо на 2 буде 2. І для цього значення 2 ми тепер знайдемо і y0, тобто підставимо ось значення функції замість х двоєчку. Це буде мінус залишається, ось він, 2 в квадраті плюс 4 на 2 мінус 1, це буде 3. Тобто ми можемо сказати, що графіком є, подивіться, парабола гілками вниз, а вершина у нас цієї параболи знаходиться в точці з координатами 2 по х і 3 по y, тобто 2 ось по х і 3 по y, це точечка у нас є, і тут усі гілки розміщені вниз. А отже, нас просять знайти проміжки зростання спадання, значить, дивіться, зростає функція, оскільки гілками вниз, на проміжку від мінус безкінечності до по х двоєчки. Ось записали цей відрізок, мінус безкінечність 2. І, відповідно, спадає, тобто опускається уже вниз, з точки мінус 2 до плюс безкінечності. Записали.
Далі, наступний приклад 2, 21. Та ж сама умова, знайти проміжки зростання і проміжки спадання, але два інших приклади. Давайте їх розв'яжемо. Значить, перший приклад. Функція задана рівнянням мінус х квадрат плюс 6х. Знову ж таки, можна побудувати графік функції, але ж ми будемо пам'ятати, що ця функція представляє собою параболу, тому що парабола, квадратична функція, описується рівнянням ax квадрат плюс bx плюс c. Тоді ми можемо виписати коефіцієнти. Подивіться, а для цієї функції це мінус 1, b це 6, а це просто немає, тому це дорівнює 0. А тепер, оскільки у нас перед х квадрат, тобто коефіцієнт а, менше 0, то цей графік буде представляти собою параболу, яка розміщена гілками вниз. Визначимо координати вершини параболи. Підставимо формулу, дивіться, мінус, замість b 6 поділити на 2, замість а мінус 1. Мінус і мінус дасть плюс, 6 на 2 поділити буде трієчка. І підставивши цю трієчку в рівняння функції, ми отримаємо y нульове. Це буде мінус 3 в квадраті плюс 6 множимо на 3, це буде мінус 9 плюс 18, тому що мінус стоїть перед х в квадраті, і це буде 9. Тобто, дивіться, парабола гілками вниз з вершиною в точці, зверніть увагу, значить, по х це трієчка, а по y це 9. Ось ця точечка і парабола гілками вниз. А нас просять сказати проміжки зростання і спадання. А отже, дивіться, функція зростає, тобто піднімається вгору до точки по х якої, дивимось, це точечка 3. Тобто при х, який належить проміжку від мінус безкінечності до 3 включно. І, відповідно, далі, дивіться, функція спадає, тобто опускається, опускається, опускається далі вниз. Від точечки <clears throat> вершини, тобто від х, яке дорівнює 3, тобто проміжок від 3 включно, до плюс безкінечності. Далі, другий приклад. Функція у нас задана рівнянням х квадрат плюс 8х плюс 3. Знову ж таки, дивимося, ця функція представляє собою квадратичну функцію, тому що має вигляд ax квадрат плюс bx плюс c. А значить, ми можемо виписати коефіцієнт. Дивіться, а дорівнює одинички, b 8 і c троєчки. Тепер, якщо перед х квадрат число більше нуля, тобто коефіцієнт а більше нуля, це одиничка, то графік функції представляє собою параболу, яка розміщена гілками вгору. Ось такий буде вигляд. А отже, визначимо координати вершини параболи. Це буде, дивіться, мінус, в чисельнику b це 8, поділити на 2а, тобто на 2 множимо на одиничку.
Це буде мінус 4. Знайдемо y нульове, підставивши замість х в рівняння мінус 4, отримаємо мінус 13. І тоді схематично дивіться, якщо відкласти по осі х мінус 4, по y мінус 13 ми будемо мати точку. І це парабола гілками вгору, ми сказали, тобто ось так якось вона розміщена. Но нас цікавить саме <clears throat> ось ця точечка по х. Чому? Тому що до неї функція спадає, тобто спадає при х від мінус безконечності до ось цієї точечки вершини, тобто до мінус 4. І далі функція піднімається, тобто зростає від точки мінус 4 до плюс безкінечності. Наступний приклад 2.22. М'яч рухається за законом S від t дорівнює 8t мінус 4t квадрат, де S відстань у метрах від поверхні землі, а t час в секундах, причому t більше або рівне нуля. І задані такі чотири завдання. Ну, давайте спочатку запишемо, що наша функція, дивіться, описується рівнянням S від t дорівнює, і поставимо на початок t квадрат, а тобто це буде мінус 4t квадрат плюс 8t. Для чого? Щоб побачити, що <clears throat> ця функція схожа на квадратичну функцію, якій спочатку йде х квадрат плюс х плюс, плюс просто вільний член, але ж дивіться, у нас тут не x і y, а x являється буковка t, начебто, а y являється s від t, тобто від незалежної змінної. Так от, перше завдання – побудувати графік руху м'яча. Побудуємо графік, враховуючи, що t по умові задачі більше або рівне нуля. Оскільки ця функція є квадратичною, чому? Тому що незалежна змінна в квадраті плюс просто незалежна змінна, то ми можемо виписати коефіцієнти. Дивіться, той коефіцієнт, що стоїть біля t квадрат, це коефіцієнт А, це мінус 4, той, що просто біля t, це b, це 8. Ну і оскільки тут більш нічого нема, то коефіцієнт c дорівнює 0. Ми можемо визначити, оскільки знаємо, що це квадратична функція, це парабола, то ми можемо визначити вершини параболи, координати вершини параболи. То це буде х0 дорівнює мінус, чисельнику b це 8, поділити на 2а, тобто 2 множимо на мінус 4. Мінус мінус скорочується, це буде плюс, буде 8 поділити на 8, це буде одиничка. І знайдемо y0, це буде мінус 4 множимо на одиничку в квадраті, плюс 8 на одиничку в квадраті, це буде, оскільки тут перед числом у нас мінус, то це якби 8 мінус 4, це буде 4. І ми пам'ятаємо, що парабола буде гілками вниз, тому що біля t квадрат у нас від'ємне число, тобто менше нуля. Ну, щоб точніше побудувати цю параболу, оскільки тут уже точно нам треба, а не схематично приблизно, ми візьмемо <clears throat> вершину параболи, ось вона При t одиничка ST дорівнює 4. І візьмемо ще, наприклад, 1,5 значення, підставимо ось сюди в цю формулу, замість t 1,5 отримаємо 3, потім візьмемо двієчку, отримаємо 0, візьмемо 2,5, отримаємо мінус 5. І по цим точкам, дивіться, 1, 4, 1,5, 3, 2, 0, і так далі, ми побудували ось праву частинку параболи. А оскільки це вершина, то симетрично ось вертикальній лінії, яка проходить через одиничку, бо оскільки це вершина, ми можемо відобразити параболу, але закінчимо її в точці 0, тому що значення t у нас від 0, більше або рівне 0. Побудували графік. Тепер, друге, визначте, в який момент часу м'яч буде на землі. М'яч буде на землі, а це значить, коли відстань дорівнює 0, S від t. Дивимось на графіку. Коли у нас S, яке дорівнює якби y, по осі y відкладається, дорівнює 0. Ось точечка, це буде при t дорівнює 0. І при t дорівнює 2 ми теж маємо S дорівнює 0. Ось ця точка, дивіться, при t2 ми також маємо 0. Тобто два значення якби часу, коли ми тільки м'яч підкинули і коли він вже приземлився, то м'яч буде на землі. Третє завдання. Знайдіть проміжки зростання і спадання функції S від t. Ну, дивіться, ми вже розбирали такі приклади. Коли ми знаємо координату вершини, ось вона, це t дорівнює одинички, то ми можемо сказати, з якого часу по який у нас йде підвищення значення S. Функція S зростає, коли t належить проміжку від 0 до одинички. Ну і оскільки, дивіться, від'ємним уже не може бути значення відстані, то у нас отут графік наш закінчиться в точці 2, коли ми м'яч підкинули, він піднявся і опустився. Ось тут в точці 2 у нас графік якби закінчився, тому можна сказати, що функція спадає на проміжку t від одинички до двієчки, ось на цьому проміжку. І четвертий варіант – знайти найбільшу висоту, на яку підніметься м'яч. Ну, оскільки, подивіться, найбільша висота відповідає найбільшому значенню функції, функція це у нас по осі y, тобто саме-саме-саме найбільше значення функції у нас максимальне значення, дивіться, S ми бачимо, ось воно, S максимальне дорівнює 4 метри, тобто м'яч може піднятися на 4 метри. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, якщо вам відео сподобалось, чекаю від вас лайк, ну і пишіть коментарі, задавайте запитання, якщо якісь виникли у вас незрозумілі питання, якщо щось не ясно, або які види задач ви хотіли б ще бачити в моїх відео. До нових зустрічей!